Доброго дня! А давайте з вами подивимося, яке він прийняв рішення. От цікаво, ми інколи думаємо, блін, що він там думає, чи він мене любить чи не любить. Так само, якщо дивляться мене хлопці, перекручуйте, переставляйте на свою до другу половину, чи на свою там, дівчину, з якою познайомились. А давайте ми подивимось, яке він от прийняв рішення, що він вирішив. Загадуйте тут карти, прям хочуть розмовляти. Загадуйте, будь ласка, собі людину. Дивимося, яке він прийняв рішення. Так, п'ятерка мечів. Ну, йому рішення дуже дорого. Ну, як, Дається тяжко, тому що, дивіться, п'ятерка мечів – це дорогою ціною. Дорогою ціною зробить те, що він приймає, Ілі може то, що ви в нього просите. Ну він, дивіться, побідітель. Победитель, людина, яка добувається всього, п'ятерка жезлів. Да, що значить, дивіться, Йому дуже тяжко. Приходиться приймати це рішення. Але він завжди, то, що він приймає, він каже, я то, що я приймаю, то, що я рішив. Якби мені не було тяжко, ось дивіться, п'ятерка жезлів. Це людина, яка от відстає своє, добивається своє. Хто по нього там на дорозі не був, він все одно прийде до свого рішення. Піде по дойді, дорога, не тяжла. Він каже: Я прийняв остаточне рішення. А з чим нас зв'язане це рішення? Давайте ми подивимося. З любов'ю, дивіться, за кохань. Бачите? Значить, він, ця людина, на кого ви загадали, чи це жіночка, чи хлопець, мужчина, неважливо, Він. Приймав рішення, рішення йому далось дуже тяжко. Можливо, він десь там, та да, в полях, як я говорю, ну просто не хочу. Тікток інколи не пропускає. Він прийняв рішення, я нікуди одне і не дінусь, вона моя друга половина, як би мені тяжко не було, з ким би я не воював, ці злізаки, у ті всі відьми, у ті всі сусіди. Ну я, якщо він далеко у вас на виїзді, я вернусь все одно додому, і ми все одно будемо разом. От, рішення дуже тяжове, дуже я вам говорю, йому дуже тяжко дається це рішення. Можливо, десь якісь відносини були тяжолі у вас, можливо, людина, як то кажуть, не свободна. Да? Тож йому дуже тяжко далося це рішення, але він прийняв рішення, що він буде з вами. Він вас обрав, він вас кохає, він вас ціне. Як би йому не було тяжко, але він пройде цю дорогу. Отак от, от, дівчата, раді вас, він готов на все. Головне, щоб ви там <си>, не сіли на шиї, не звішали ноги. Да, як то кажуть, теж уважайте і цініть цю людину, бо він раді вас тяжко, але приймав прийняв рішення. Ви будете разом. Пока-пока, всіх благ.